Як я дійшла до того, що хочу грати на гітарі? Цікавість до цього музичного інструменту у мене була ще в школі. Вдома у нас була татова гітара, і я постійно біля неї крутилась. Але так як мій голос не співочий, то й грати без гарного голосу мені здавалось поганою ідеєю. Але доля думає інакше. Тому гітара час від часу потрапляє у мої руки, і я наважуюся піти до першої вчительки. І вона мене починає вчити грати по нотам. А я, як людина далека від музики, дуже важко розумію, що від мене хотять. Я їду в Київ, мої уроки припиняються, а коли приїжджаю, то бачу, вгадайте що? Те, що татова гітара, на якій я вчилась, зламана. Засмучена я цю новину публікую в TikTok, і мені один добрий хлопець пише, що може віддати свою, повністю безкоштовно. Я в шоці, ось це так сила TikTok і чудових людей. І так у мене з'являється моя гітара. А далі я зрозуміла, що застрягла. Самостійно вивчила декілька пісеньок і все. І знаєте, це підступне відчуття, коли щось не виходить, то й сідати за це не хочеться. Але нещодавно я познайомилась з дівчиною, яка погодилась зі мною трохи позайматись. Це був такий класний перший урок, що в кінці у мене навіть щось почало виходити. Скажу, що після довгого часу невдач це як ковток свіжого повітря. А вам порада: якщо застрягли, то не соромтесь просити допомоги у інших, і буде вам щастя.